Ну що, привіт усім, да? Зараз вітер дурнуватий, може, звісно, в камеру трошки, ну, мішати нам зйомку робити. Но вечором це вже теж не варіант. У нас сильні вітри, воно дує, блін, з утра тут таке все. Ну, маємо, що маємо. Головне, що морозу немає і сонце світе. Значить, відео, значить, про що відео будемо? <clears throat> Лопати в нас на розіграшу. Вчора показував, да, зараз вони стоять. Зараз будемо тестувати. А перед тим як тестувати, там було декілька питань, як точити лопату, з якої сторони, що я взяв, воно, дивіться, в мене ось мої дві лопати. Бачите, ось вони стоять. Дві лопати, одна ось помічена, бачите, двома полосками. От. Ні, <laughs> то не ті полоски, про які ви подумали. Це для Світлани Миколаївни, бо її єдинаково. Чи оця лопата, чи оця лопата, да, для неї вони однакові. Для мене ні. Я навіть на ощупь ночі по царапинах я определю, де моя лопата, де ні, яку я 15 років проносив. Так що для мене це не однаково, як кажуть, єдинаково, да? <laughs> То я вам зараз покажу на примірі, ну, допустим, ну, яку, ну давайте цю лопату, яка різниця, Світлані Миколаївні наточимо лопату, хоча вона і так гостра. Що нам для цього треба? Дивіться, для цього нам треба або ж отакі кружки, показую вам. Ці, що на липучку чіпляються. Дивіться, це, в даному случаї це 40-ва, да? Зерно 40-ве. Або ж отакий ось кружок. Бачите, на лепестках. Я буду точити отакою ось акумуляторною болгарочкою такою, да? Шліфмашинкою. До речі, це теж, дивіться. Бачите? От Техаса з магазина «Резерв». Тільки це не зараз, я її ще зимою придбав, цю машинку. От. Ну, з акумулятором. В чому її вигода, що не треба, що прийшов я в садок, мені не треба сюди таскати провода, десь поїхав на природу чи мало куди там що. Я в польових умовах, я можу підточити, відрізати, ну, зробити всі, якби, що мені там потребується, я можу це все зробити у польових умовах.
Без 220 вольт, да? Ну, маючи такий от акумуляторний інструмент. От. До речі, я його зимою коли купив, була скидка теж, ну, здорова, мені скинули нормально так на неї, там гривень 300, мабуть. От. Перед самим Новим роком, коротше. А отак, така незамінна річ от в хазяйстві. Да? У мене ж є, ви бачили, я купував і секатори акумуляторні, ну і ось є отакий девайс у мене ще акумуляторний. Значить що, беремо. Я, мабуть, зразу зараз поставлю, бо не знаю, я привик точити не лепестковим цим, бо це мілкий, я щось не знайшов 40-го. Це у мене на даний момент. Де ж, де це 120-й. Ну, 120-й це мілкуватий. То я поставлю, мабуть, таке ось оцей круг. О, оцей. І приліплю сюди. О. Отак виглядає, бачите? Кружок. Ну, включаємо. Так, обороти чули дурні, да? Значить, такими оборотами не можна точить нічого. Це тільки різать. Ну, благо, що тут є. От слухайте по звуку. Бачите? І тепер я зупиню, щоб я скажу, значить, у цій машинці три скорості. Тобто ми на самій нижчій будемо, ну, щоб не палило нам метал. Лопата точиться в даному випадку Фіскарс. Лопата точиться ось о, з внутрішньої сторони, бачите, не отсюда. Отут не можна точити лопату, отут тільки точиться. Ну вона з магазину продається, ну вона якби гостра, ну не до такої якби ступені, щоб аж бумагу різати, да? Тому що ну а як продавати, то ну, щоб люди ж травмуються. Вони якби показано, як угол заточки, це все. От, ну так, скажімо, умовно заточено. Так само, як і ці лопати, що мені надано, вони є, я зараз детально покажу. Умовно воно є, показано, ну, угол сам заточки, ну вона не заточена до такої остроти, щоб вона траву, ну, зелену могла спокійно дьорн там різати. Да, вона буде там, ну то не то. Коротше, беремо ось з внутрішньої сторони, без фанатизму.
Обороти маленькі. І точимо. Примірно десь градусів 35. Ну, я особо там не вимірюю, в мене немає кутоміра тут, я на глаз. Я вам розказую і показую те, як я це завжди робив. Точиться ця лопата, примірно я точив, як інтенсивно я використовував її, то раз на рік обично. Ну, майте ж у виду, що в мене ця лопата, вона служила як? Вона в мене і ломік, вона в мене і сокира, вона в мене все, понімаєте, і лопата, і ніж. Усе на ній можна робити. Корні вона рубає, камні вона троща, в камнях ковиряюся, підважить вмісто ломіка я підважую. Ну, тобто вона заміняє мені все. Абсолютно. І нічого їй не случилося. Я заявляю вам з відповідальністю, 15 років у мене вона побачила, я ж кажу, і гори, і ліса, і що вона тільки не бачила. Річки, все вона бачила, і все вона видержала славно. От. Вона, я не хочу сказати, що вона в мене тупа, вона і зараз гостра. Ну просто як примір мені ж треба вам показати. Значить, дивимося. Зараз камеру опустю. Отак от. І дивимося, як це все происходить. Збавили обороти. Оце і все. Бо лопата вже, ну якби, вона вже в мене була заточена, якби, да? Я її просто поправив, показав, з якої сторони вона точиться. Ну, вона дуже гостра, блін, ну я не знаю, ну як, не знаю, камера покаже, не покаже, просто дивіться, вона просто цю траву, вона її стриже як ножниці. Ви бачите? Дивіться, я ось показую. Не знаю камеру, ось. Просто зрізає вона, ну це як, не як ножниці, то вона можна капусту шинкувати. Тут тобто, дуже гостра вона. Ну, оце так. Зараз ось ми беремо нову лопату і точимо, починаємо ми свій тест-драйв отут у саду у мене. І з нової лопати. Ну яку? Ну, давайте цю візьмемо. Розпечатаємо цю лопату.
Так. О, якраз зубата получилася, да? Наточу зубату лопату. От зараз я її перший раз от буду точити. Бачите, буду точити ось з цієї сторони, не з оцієї ось, бо тут все рівно, нема тут ніякого ні кантика, ні намёка даже на нього, дивіться. А з цієї сторони, ось є, бачите, показано умовно угол заточки. Ну, теж градусів десь 35, отако, ну може 40, не більше. Ось він. Оцей угол. Отак зараз ми будемо брати і точити. Тільки зараз обороти, мабуть, середні поставимо. Отак, це середні обороти. О, дуже гостро. Так же само получилося. Даже аж отут, якщо, не знаю, покаже камера, ні, ось в цьому місці аж чуть-чуть, наче чуть-чуть підпалив, бачите? Ну, один, буквально тут міліметра 5 є підпал. Ну тут взагалі вже вона чересчур вже аж занадто гостра. Ну, я думаю, що вона. А тут ось чуть-чуть ще не хватило, ось видно по кольору, дивіться. Бачите, ось крайочки. Ще треба чуточку. Зараз ще раз.
Все, тепер вже все. Дивіться. О, огонь. <laughs> Так, а ну-ка. Та. То, що треба. О, тепер все, а тепер вона вже й траву кромсає, все як годиться. Так, все, наточили, більше не буду время затягувати. Да, не забувайте, що цей. Ну, як точили, то нам потрібно очки космонавта. Ось. О. Отак. Не наоборот, не так, як я, да? Зразу наточив, потім очки вам надів. Ну, показав. Ну, треба, щоб в очках, бо мало ли там отлетить і в око. Ну, то ось ось. Це в мене ще очки 90 якогось там року випуску. Ну, вони стекляні, стекло. Новенькі, бачите? Стекло, тобто дуже хороші очки, до речі. Для тих, особливо, хто бризкає там ходить, да, очки надіваєте, вони хорошо облягають, бо тут ось обрезиняно воно все. А із середини такий, бачите, ось, ну, не жме нічого. Вони не потіють, бо вони з перфорацією, бачите, по кругу. Це раз. І по-друге, чим вони мені нравляться, іменно такі очки. Іменно стекло, це не пластмаса, це настояще стекло. То, що тирнув по них, і все, і ви опять наче нові очі у вас. А ото ті всі маски, оте все, що воно зараз у нас виходить не стекло, а пластик ото полірований. Раз тирнув тряпку і до свидання, і ти вже йожик в тумані, вже ти там не бачиш, ні чорта, там його не чи раз помив і все, його або полірувати треба, або це. Ну це такі заморочки, слухайте. А це ось раз надів, тирнув ось, все, ти в тебе нові очі. І ти бачиш це все, господи, бачите, який вітер, а ви кажете, теплицю постав. Ага, я поставлю теплицю, я буду з тою теплицею аж у Житомирі на другий день. Так що, яка тут теплиця? Тут воно з забора чудо вітер що твора. Бачили, я вам показував, що наробив. І зараз ось лопати турляє у мене за спиною. Так що це якось так. Так, ну що, тепер от до тесту. Лопату ми нагострили, все. Показую, що я буду робити. Показую вам, що я буду робити. Так, ось лопата, яку ми гострили, зубату, да? А тепер розвертаю камеру, дивіться. Бачите? Зробив я Короче, дивіться, яке коло красиве, да? Це я взяв, короче, труба була. 32 в мене там вона, ну, тріснута там, ну, кусок був. Я його що, звернув у бублик, просверлив сверлом, щоб пакільчики вставляти туди, ну, щоб вона лежала. Ну, щоб більш-менш воно було, ну, діаметр круглий, бачите? В діаметрі тут метр 80, а телефони розриваються, вони лежать. А я їх спеціально кинув аж вона ж біля калітки. Не знаю, наверно, чуть вам, да, що вони дзвонять? Ну, хай дзвонять. Короче. І зараз я буду акуратненько отак ось по кругу, не спіша. Ось отак ось, зразу прокопаю, отак одріжу дьорн. Да, хорошо зараз ріже, прямо нормально. Отак зсередини обріжу, пройду по кругу. Ну, а потім буду вибирати отак його. Оп. Да, ріже прекрасно. Що тут скажеш? І, короче, ось, бачите, що я буду робити? І отак ось, дивіться, ріже превосходно. І отак я зараз під кожним деревом буду оце все прибирати. Я ж кажу, зразу ось ото ріжемо ось отак от. Да, лізе вона, блін, просто замечательно. Не знаю, як вам там видно, бо я не бачу, що там камера знімає, вона вниз дивиться. Ну, короче, так ось очертю біля кожної деревини. От. І буду вирізати. Зараз тачечку возьму. Ну, короче, ви поняли принцип, да, роботи. А потім ось вже тут очертив і пішов вибирати вже нормально. Отак ось. Ні, доволі легко, я вам скажу, легко копається. Ріже хорошо. І при тому, що я ось ж бачите, в чому, в сланцях. За счет цього широкого, хорошо. Просто вибирає замечательно. Що тут скажеш? Так, а ну-ка. Сейчас попробую зрівняю фіскариком. <laughs> Не, ну, <laughs> фіскарик, конечно, лізе, він вообще можна без ноги, можна отак ось оце робити. <laughs> Отак ось, да. Тільки, знаєте, в чому різниця? Угол трохи не той. В цієї вона ж як підборочна, типа штикова, а фіскарик він більше рівний. Ну як, ну є у нього ізгиб, бачите? Ну не настільки, як в оцієї ось. Що цієї попроще, ти коли держиш лопату отак, от вона вже з углом стоїть. Що ти ось раз.
А тут треба мені або отак ось, а ні, то я просто, ну, <laughs> буду сильно глибоко копати, якщо отак, бачите? Або ж отак, то мені треба сильно нагинатися, чуть ли не лёжа. Ну, тобто, ця лопата, вона трошки не для цього предназначена. А ця якраз, <laughs> от бачите, вже перше преимущество цієї перед фіскарем. Хоча ця лопата, я оцю не за цю, ну, ніколи не проміняю на оцю. Ну і по разниці ціні. <laughs> Якщо на даний момент оця 3000 на сьогодні стоїть, можете зайти подивитися, бо там багато хто питав, де що. Ну це ж Google в помощь називається. Берете, забиваєте фіскар телескоп і все, і дивитеся, там без 50 гривнів, по-моєму, не 3000. То оця я подивився, скільки вона там коштує. 600 чи 500. О, ну, звиняйте, в 5 раз. То <laughs> за такі гроші у 5 разів дешевше теж, знаєте, таку не кожен пенсіонер купить. А таку може купити, бо це на цю не треба давати повністю зарплату. Та й копати виноград, ями там викидати, вибирати, мені кажеться, оця буде зручніше трошки. Хоча вона ось, бачите, гостра, все хорошо вона ріже, все. Ну, якось оце так. Коротше, я не буду затягувати вам оце все діло. Я викопаю там хоча б ряд, да? А тоді включу, просто покажу. Ну, може, ще якісь пару слів скажу за лопату. Понравилось мені чи ні. Бо це, ну що, камера буде робити, а я копати, а ви сидіть час дивитися чи що. Ну, якось отак. Давайте пізніше включуся. Так, ну а тепер, якщо чесно, то задіяв я дві лопати. Оця ось, дивіться, що я роблю. Оцею фіскарем я ріжу ось по кругу, бачите, дивіться, наступаючи на свій круг, щоб він ніде не цей ось. Оце я вже обійшов круг. Це мені понадобилось, ну, десь минути півтори. Я обійшов круг. А тепер буду брати оцю лопату, фіскаря у сторону, щоб, не, ну, щоб якби раком не стоять, скажімо так, да? І буду брати ось оцю. Ось. О. І оцею тепер я вже буду оце все вибирати. Отсюда. Даже отак ось. Підрізати, підрізати. Ось о. Воно швидко ріже. Все. І я буду оце все витягувати. Ось о, дьорн. І на тачечку ось о. Оп. Дивіться. Короче, і на тачку. Воно. О. Так що оце якось отак.
Робота пішла. Скажу вам чесно, я задоволений, я дуже задоволений цією лопатою. Дуже. Бо фіскарем я вам сказав, в неї трошки угол другий. В неї хорошо копати, коли ти не згибаєшся. А коли ти із дьорном працюєш, і тобі треба іменно дьорн, то тобі треба сильно нагинатися. А тут, дивіться самі. Короче, ще потерпіть минуту. Дивіться. Ви бачите, що? Який результат? І це мені понадобилося, хочете вірте, хочете не вірте. Ну, буквально, ну, 15, ну, може 10-15 хвилин. Я особо не засікав. Ну, ось, дивіться. Сказати, що сильно налипає на неї, це дьорн і сильно волого, бо й дощі були, дивіться. Я б не сказав, що вона сильно залипає. Бачите, дивіться. Нормально. А тут сильно волого. Бо дощі були, я лив. І в мене вже повна тачка. Тобто Мірчук, тачка на одне дерево. Бачите? О! Даже з горочкою тачка. Ну тут треба поакуратніше, щоб не задіть деревину саму. Тут треба руками, мабуть. Отак оце приберу, вирву. О! Все. Оце так воно тепер вже й буде. Дьорн убереться. Так, це осталося мені. Так. І отут ось ще. Раз. Два. Все. Все, дивіться. Красиво, кругло. Це забираємо.
Все. Зняв на отлично. Тепер знімаю камеру, показую вам. Дивіться, получилося. Бачите, яка стіночка. Оце я фіскарем. Ось вона таку глибину, ось бачите, да, як я копав. Ось. Гляньте, він там воно чистий, а тут. Оце я наскільки тут? На 7 сантиметрів. Оце отак от углибив по кругу. Бо не дуже зручно, бачите, він плотно підлягає до труби. І ось раз, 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 раз. Зробив, а оцею лопатою витягнув. Тобто кожна лопата має право на життя. Я дуже задоволений, кажу чесно. Я розбираюся трошки в лопатах. От оця американка. У мене в хазяйстві раніше їх не було, цих американок. Обична совкова і фіскарі. Фіскарі у мене 4 було. На даний момент осталось 3. Дві здорові, оце ж, ну, ці телескопа, і одна маленька. То. А, ще брешу, одна ще була, три було такі телескопи, одну я подарив телескопа. А, і ще ж і одну маленьку я подарив. Так скільки це в мене? 5 штук їх було. Коротше. Ну, тепер буде і це на хазяйстві. Оце вже точно оставляється. То Світлані Миколаївні, а це будемо ми її тягати. А ту розіграємо, я вам кажу, річ стояща. Так що я вже не буду вам затягувати це все. І томить вас оцими копаниною оцею. Нічого тут такого заумного немає. Я констатую, що товар стоїть своїх коштів, кожної копійки. Відповідаю. Просто підгострить, так як я показав. Може, то неправильно, ну я не знаю, як по-другому. Я 15 років роблю так. І все з успіхом, я ж кажу, я не настаюю, нікого не учу. Бо дехто колись писав: а сам учиш, а в тебе воно такі лози повиростали, що там це. Ой, за лози я ще вам розкажу, що то вони такі повиростали. Я нікого не учу. Я показую просто те, що я роблю, і все. А вам це нравиться, повторюйте, не нравиться, можете написати: ти, дядько, не те робиш, йди ти туди, то й туди, то все. Ну, то і так що лопати супер. Відповідаю.
Коштує вона. Да, питали, чи не залипає. Та я б не замітив, що тут залипає. Ось от дивіться, вона не чищена нічого. Ось надпис оцей, дивіться, він, ну що він залипший, ні? Та не залипший він. Не особо тут налипає. Воно якось, бачите, вроді би як налипає, да? Ну воно ж за другою копкою, воно саме себе це щищає. Може, що нове, може, що краска, ця ж порошкова, гладюсінька. Бо, ну як воно, на фіскарі теж, дивіться, воно, бачите? Воно теж налипше. Ну ти ж, воно тобі не мішає копати, бо воно чисто саме себе за кожною втиканням лопати, воно оновлює, те стирається, друге вставляється і так до безкінечності. Що ріже вона гарна, ця лопата, що я вам можу сказати. Вона ріже і гарно ріже. Тобто беріть, не пожалієте. Будете тоді споминати. Так що якось отак. На цьому все. Усім дякую, не буду задержувати вас. У мене, дивіться, получився візок повний. Я зараз буду, у мене є там канава, я буду туди це все вивозити. І потихеньку буду потихеньку, там хай там по три, по чотири деревинки в день, по можливості, бо в мене така дурна натура, що я можу стати і на кінець до вечора отам впасти в отому вуглу із лопатою вместе. Ну, буду старатися так, ото два-три, вроді би так, ото, знаєте, як ото за виграшки. Вийшов, ну мені так ось, наче і більше нравиться, як воно це тако красиво. Не знаю, як воно вам там показує. Ну, <laughs> їй Богу, мені так більше до вподоби. Зроблю я такі круги. Та й буде якби по науці, не буде підніматися мені на листки усі грибки від трави, від вологи. Тут буде лежати у мене крапельний, я покажу вам, як правильно змонтувати, це вас жде усе. Кажу анонсом, як правильно просверлить, що сверлиться, що продавлюється, що колиться, іменно де, що нельзя сверлить категорично. Я вам це все покажу, розкажу, що я поставлю, як воно тут буде виглядати на винограднику, тут. Тобто вас оце все жде таке, ну, чим я цей. Розкажу за антистресанти, я вже працював, я не буду скривати, працював. Я вам розкажу в наступному відео, як це все, ну, відбувалося, коли це відбувалося. Ну, от. Який результат? Результат є, дуже гарний. Так що якось оце так. На цьому все. Вибачаюсь, що опять довго. Але ж, я думаю, кому потрібна ця інформація, той додивиться. Кому не потрібна, просто або перемота, або пройде мимо. Не забувайте, що у нас розіграш, оці лопатка одна з оцих розігрується на каналі. Так що, скоріш за все, або в суботу утром ну, розіграємо, або в неділю. Субота чи неділя, на виходний, коротше, так що пишіть відео під відео коментарі і приймайте участь в розіграші. Лопата дійсно хороша, гарна, відповідаю.
На цьому все. Всім мира і добра. До наступного відео.